Ну що ж, дівчата, всім привіт! Хочу показати, що приїхало до нас. Це наші перші книжки з першого замовлення, зібраного на кошти нашого клубу. Ось такі ось вони. Значить, показую, у нас є серія книжок про звіряток Big Pig, Pen Hen, Tag the Pup. І там ще є деякі звірятки. Починаємо з першого рівня, це червоні книжечки. Ось такі ось вони. Зараз покажу, що всередині. Такі книжечки у нас дуже-дуже-дуже простенькі. У них буквально три слова, 3-4 слова для читання, величезна картинка, яка показує, що відбувається. Тут у нас Big Pig can skip, Big Pig can hop. Я думаю, що для початкового варіанту, початкової книжечки, це, ну, ці книжки підходять якнайкраще. Далі йде другий рівень. Ну, скажімо, він не набагато складніший, але вже тут з'являється більше слів. Peg sees Pen Hen. Поп. Так. І починаючи з першої до останнього, в останній книжечці, щоб ви розуміли, цієї серії слів буде, ну, дійсно трошки-трошки більше. Ось так. Big Pig can find his jump rope anywhere. Ага. Третій сет з цієї серії буде дозамовлено трошки пізніше. Також ми отримали серію книжечок про кота Піта, Pete the Cat. Вони теж дуже круті. Діти обожнюють кота Піта. І тут адаптована версія якраз для першого читання про цього чудового героя. Також у серії тут 12 іде книжечок. Ось такі ось вони. Беріть та, будь ласка, читайте. Ще окрема любов – це серія книжок про песика Біскіта. Печенька така собі, так? Базова лексика, дуже проста, дуже гарні малюнки. Я думаю, що діти будуть просто в захваті від читання цієї книжечки. Biscuit is small and yellow. Так, з такою лексикою, я гадаю, що впорається починаючий читач 100%. Biscuit has lots of friends. Тож, зверніть увагу та не проходьте повз цієї серії книжок. Дуже раджу для першого читання. Ну все, на цьому все. Далі буде. Па-па!